Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом-викладач. Предмет «Глобальний зв'язок для пошуку і рятування на морі». Заняття номер 5, відеоурок, тема «Технічне обслуговування обладнання глобального морського зв'язку». Учбово-практичний YouTube канал Валерій Гречко, Старпом-викладач. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Предмет обладнання GMDSS на морському судні. Практичне використання. Глобальна морська система зв'язку на морі. Global Maritime Distress and Safety System. І ми будемо розглядати з вами обов'язки капітана, обов'язки старшого помічника капітана, обов'язки третього помічника капітана, обов'язки другого помічника капітана, обов'язки вахтового помічника капітана. А вахтовий помічник – це третій, другий, старший, ну і капітан, якщо він несе вахту. Кожний судноводій повинен знати і вміти, як використовувати обладнання GMDSS. І тому ми це з вами будемо робити на даному занятті, а також на протязі всього курсу вивчення даного предмету. Структура заняття, організаційний момент. Перше питання, друге питання – актуалізація опорних знань умінь курсантів, опитування, повторення пройденого матеріалу. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, які ви вивчали на попередньому занятті. Перше запитання. Назвіть, які характеристики приладів радіозв'язку на морському судні. Друге запитання, як використовувати прилади радіозв'язку, передаючи сигнал лиха. Третій пункт структури заняття сьогоднішнього – це повідомлення теми, мети заняття. Тема – технічне обслуговування обладнання глобального морського зв'язку. Мета заняття – ознайомити з вимогами технічного обслуговування обладнання глобального морського зв'язку на морському судні, виховувати цікавість до обраної професії. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви добре знаєте фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, радіаційні прилади, то вам краще і легше буде зрозуміти даний предмет. А також даний предмет вам знадобиться для вивчення других предметів, таких як навігація, управління судном. А також велику допомогу даний предмет, вивчення його і дане заняття, знання по даному заняттю вам допоможе в ваших обов'язках як вахтового помічника капітана по використанню обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. І це ми будемо з вами вчити, і ви це все будете розуміти, як потрібно це робити після вивчення даного заняття, а також цього предмета в цілому. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття, план заняття. Перше запитання розглянемо – технічне обслуговування устаткування глобального морського зв'язку. І друге питання розглянемо періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку.
Перше питання даного заняття. Технічне обслуговування устаткування глобального морського зв'язку. Працездатність радіообладнання глобального морського зв'язку на морському судні повинна забезпечуватись за допомогою таких способів. Це дублювання обладнання, берегове технічне обслуговування і ремонт, кваліфіковане технічне обслуговування та ремонт в морі. На суднах, що здійснюють рейси в морських районах А1 і А2, працездатність обладнання повинна забезпечуватись одним з перерахованих вище способів. А на суднах, що здійснюють рейси в морських районах А3 і А4, поєднанням принаймні двох з перерахованих вище способів. Дублювання обладнання означає, що на борту судна додатково потрібно встановити радіообладнання, яке буде забезпечувати це дублювання. Розглянемо друге питання даного заняття. Періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку. Перевірка радіообладнання глобального морського зв'язку на морському судні підрозділяється на щоденні, щотижневі, щомісячні та щорічні. Результати перевірок обов'язково заносяться в радіожурнал. Розглянемо щоденні перевірки радіообладнання. Це перевірка ультракороткохвильової радіоустановки на 16 каналі. Внутрішні перевірки модемів цифрового відбіркового виклику на ультракороткохвильових і проміжних хвилях і короткохвильових діапазонів. Напруга і струм резервного джерела живлення, наявність паперу в принтерах і приймачі Навтекс. Періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку. Перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку підрозділяються на щоденні, щотижневі, щомісячні, щорічні. Результати перевірок обов'язково заносяться в радіожурнал. Розглянемо щотижневі перевірки радіообладнання. Це зовнішні перевірки з випромінюванням в ефір модемів, який працює на проміжних хвилях, коротких хвилях діапазонів. Наскільки можливо, слід уникати перевірки обладнання цифрового відбіркового виклику на частотах, виділених виключно для викликів лиха і безпеки цифрового відбіркового виклика, використовуючи інші методи. Слід передбачити індикацію того, що послідовність цифрового відбіркового виклику, яке передається, є перевірочною. Перевірка ультракороткохвильової радіостанції на каналах, відмінних від 16. Перевірка резервного джерела живлення, акумуляторної батареї зовнішнім оглядом, видалити пил, бруд, вологу. Періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку. Перевірка радіообладнання глобального морського зв'язку підрозділяється на щоденні, щотижневі, щомісячні та щорічні. Результати перевірок обов'язково заносяться в радіожурнал. Розглянемо щомісячні перевірки радіообладнання. Це перевірка аварійного радіобуя Коспас-Арсат, перевірка радіолокаційного маяка відповідача без опромінення суднової РЛС, резервна перевірка резервного джерела живлення, перевірити рівень електроліту, його щільність, при необхідності провести 10-годинний зарядний цикл.
Періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку. Перевірка радіообладнання глобального морського зв'язку підрозділяється на щоденні перевірки, підрозділяються на щотижневі, щомісячні та щорічні. Результати перевірок обов'язково заносяться в радіожурнал. Розглянемо щорічні перевірки радіообладнання. Включають в себе це перевірку аварійного радіобуя Коспас Сарсат один раз на рік, повинен здаватися для перевірки в лабораторних умовах. Обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. На морському судні використовується слідуюче обладнання глобального зв'язку, таке як це аварійний радіобуй, радіолокаційний відповідач, аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції, робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях та коротких хвилях, приймач Навтекс, супутникова станція Інмарсат-Сі, супутникова станція Інмарсат Фліт. Коротко розглянемо і вивчимо інформацію про кожне обладнання, яке на морському судні. Перше – це АРБ, аварійний радіобуй. АРБ супутникової системи зв'язку Коспас-Сарсат забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні з 406 МГц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. Формат повідомлення радіобуя: в формат входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Даний аварійний радіобуй береться з собою, якщо у нас виникла тривога по покиданню, залишенню судна. Його потрібно включити, і він передасть на берег номер, який прошитий в пам'яті, а берегові служби вже определять, що за судно, яке, і буде пошук цього судна. Знаходиться він на крилях містка, тому що він може іще й вспливати. Якщо судно піде під воду, то там є такий пристрій, називається гідростат, як у плотах стоїть, як плоти теж таке ж саме, такий гідростат стоїть однаковий. І він відділяє цей буй, буй спливає, там 4 метри глибини. І контакти перемикаються, і сигнал з буя, номер передається на берег, спутники передають. І пошук судна тоді буде проходити, щоб знайти його.
Радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні 9,2 і 9,4 ГГц. Це діапазон, на якому працює радіолокаційний відповідач радара 3-сантиметрового діапазону. Що це значить? А це говорить про те, що радіолокаційний відповідач береться з собою шлюпку плот. Його потрібно активувати, він знаходиться в навігаційному містку. Він сам не вспливає, як аварійний радіобуй, його треба тільки активувати людині. І він через супутник не працює, він працює на радіо випромінювання хвиль по принципу радара. Тільки маленька в нього мощність. Це прийомопередавач. Тобто, якщо його включили, він буде знаходитися в режимі очікування. В режимі очікування. Якщо близько не буде ніяких суднів, то він не буде нічого випромінювати, ніяких злучень не буде, він буде в режимі очікування. Якщо десь близько з'явиться судно, 5, ну максимум 7 миль, то судно це буде, на ньому буде радар, який в 3 см діапазоні працює, на судні два радари, у нас 3 см і 10 см. Радар буде випромінювати хвилі, а відповідач прийме ці хвилі і дасть ответні, і дасть відповідь. Такі ж саме пошле. І на радарі буде видно точки. 12 точок буде видно, і на судні побачиться. Візьмуть пеленг на цю ціль, і буде даному плавзасобу, шлюпка або плот, і людям, які там знаходяться, здійснена помощь, допомога буде їм. Вони їм покажуть допомогу. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц ультракороткохвильового діапазону 16 канал і принаймні на одному додатковому симплексному каналі класу випромінювання G3E.
Ця радіостанція береться з собою також при аварії, при покиданні судна, в шлюпку плот, командиром шлюпки, командиром плота, для зв'язку на невеликих відстанях. І ці радіостанції тільки використовуються, коли щось трапилося. Так їх використовувати не потрібно. Лише якщо на судні проводять раз в місяць там тривоги, то їх можна використовувати для перевірки. Вони постійно заряджаються, стоять на мостику зарядні пристрої і вони заряджаються. Тут є батареї, які в ці з цими станціями разом, але є батареї, які беруться з собою в шлюп, ну, допоміжні. Правий фото внизу, справа, правильно. Можна побачити, да, вони в целофановому пакеті і вони беруться з собою. Їх не можна заряджати. Якщо їх підсоєдинити, якщо ті батареї закінчили заряд, а ці взяти підсоєдинити і потім заряджати. Не можна заряджати, вони не перезаряджаємо. Вони такі спеціальні батареї, які не перезаряджаємо. Беруться з собою, все, їх, як ті розрядились, то ці можна використовувати. Все. Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц у КВ 16 канал і других додаткових каналах. Оці радіостанції можна використовувати в різних випадках, а ті аварійні тільки при аварії, а ці можна використовувати, коли потрібно для службових цілей на судні їх використовують, для чого ми вже з вами подивились і почули. Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані 25-30 морських миль. Ультракороткохвильова радіостанція, радіоустановка включає в себе приймач з антенною, телефонною трубкою і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового вибіркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на 70-му каналі в режимі цифрового вибіркового виклику. Радіоустановка працює на міжнародних частотах в діапазоні морської рухомої служби 156-174 МГц. Класи випромінювання G3E в режимі радіотелефонії і G2B в режимах цифрового вибіркового виклика. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дана радіостанція, їх зазвичай дві на судні, одна в носовій частині, друга в кормовій, або дві носові, ну, по-різному.
Значить, 16 канал, це телефонія, дежурний черговий канал обов'язково працює, і 70 канал, який працює в режимі ЦИВ, цифрового відбіркового виклику. Якщо потрібно передати сигнал лиха, потрібно нажати красну кнопку, і сигнал лиха буде відправлений на допомогу режиму ЦИВ на 70 каналу, а потім переключить цю станцію на 16 або будь-який другий канал для зв'язку по телефону. Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок, цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль. Проміжні хвилі – це 1605-4000 кГц і короткі хвилі 4000 до 27 500 кГц в режимах цифрового відбіркового виклику. Телефонії. Нести безперервну вахту в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах 2187,5, 4207,5, 63,12, 84,14,5, 12577 і 16804,5 кГц. Частоти для радіотелефонії 2182, 4125, 6215, 8291, 12290 і 16420 кГц. Чому я акцентую увагу на ці частоти? Тому що де потрібно буде здавати тести з даного предмету або давати відповіді на запитання, то потрібно знати ці частоти, тому що і розуміти, якщо ця станція працює в нас як і ультракороткохвильова, той же самий принцип прийому-передавач. Прийом і передача цифрового відбіркового виклику, да, автоматично. Значить, і чергує ця радіостанція на частотах 28,7,5, 42, 4, 6, 8, 12 і 16, 84, 5 кГц. Це частоти для режиму ЦИВ. На цих частотах іменно проходить чергування цієї радіостанції. Якщо буде прийом сигналу лиха, то відповідь буде на цьому ж і зв'язок буде за допомогою ЦИВ, а потім переключить на частоти в телефонії. А в телефонії, якщо зв'язок в ЦИВ буде зроблений на 21,85, 21,87,5, то телефонний зв'язок буде на частоті 21,82. Це спеціальні частоти, які виділені для телефонії. Якщо зв'язок буде на 12577, то на 12290 переключить автоматично ця станція на телефонію. Як передається сигнал лиха, це красну кнопку нажати або сам, ну, і відправити скорочену інформацію, тому що GPS на прибор теж заведений, координати, і інформацію потім можливо передати, набрати самому вручну.
Або передати вже непідготовлену інформацію, але там будуть координати, назва судна, сама важлива інформація. Можна це зробити. Приймач Навтекс, навігаційний текст. Це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділену для цих цілей частоту 518 кГц, до якій берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом. Навтекс є компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до 250-400 миль. Якщо взяти в нас Навтекс, то це приймач, якщо він на судні. А якщо на березі, то це передавач. Берегові радіостанції, які вздовж берега розміщені, вони передають сповіщення. 250-400 миль. Приймач Навтекс приймає ці сповіщення. Які сповіщення? Погоду, навігаційні попередження, навари, по лиху інформацію, всі прибережні повідомлення, які можливі, приймає Навтекс. І на судні можна це роздрукувати або в електронному форматі переглянути. Супутникова станція Інмарсат-Сі. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку Інмарсат заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять наступні елементи. 4 супутника, запущені на орбіту. Супутники розташовуються в певних точках над океанами і забезпечують охват поверхні Землі до 70 градуса півночі до 70 градуса півдня. Зона охоплення: Атлантичний океан захід, Атлантичний океан схід, Індійський океан, Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Основне завдання даної станції – це передання сигналу лиха. Є красна кнопка, нажати потрібно і передається сигнал лиха. Який? В даному приладі є внутрішній GPS або можна завести GPS. І він може, якщо ми нажимаємо кнопку, він передає координати нашого місця. Так? А також там є скорочене повідомлення з номером цієї станції, воно передасться, але не буде там указано, що якісь подія відбулася на судні, чому передала сигнал лиха. Можна другим способом зайти і вручну через клавіатуру, через дисплей, через Це зайти і набрати повну інформацію, потім її передати. Тож є різні способи. Система Inmarsat C працює тільки в режимі Телекса. Телефон підключити не можна. Якщо ми бачимо тут телефони на цій станції, то ми бачимо, що телефони ці використовуються для ультракороткохвильової радіостанції, яка також використовується у нас. А Inmarsat у нас телефони є окремі. Inmarsat Fleet, яка використовується для підключення телефону і так далі. Супутникова станція Inmarsat Fleet. А от Inmarsat Fleet нас забезпечує телефонний зв'язок. Це також робота працює вона через систему Inmarsat, є на судні. І тут можна підключити комп'ютер, можна підключити факс і використовувати це обладнання для зв'язку з берегом, для різної інформації, для передачі, прийому. Та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання даного заняття. Які вимоги до технічного обслуговування устаткування глобального морського зв'язку? А також охарактеризуйте періодичність перевірки радіообладнання глобального морського зв'язку. Підведення підсумків заняття, озвучити оцінки, поставити журнал. Значить, критерії оцінювання є в попередніх відеоуроках, можна переглянути, і є критерії оцінок, як отримати оцінку і які потрібно виконати критерії. Домашнє завдання, морський сайт seainfoks.ua, учбовий морський YouTube канал Валерій Гречко, старпом викладач, де можна переглянути відео, прочитати заняття і вивчити предмет, також практичні роботи. Рекомендована література, інформаційні ресурси. Можна заходити, брати, використовувати конспекти, читати. Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків, практичних робіт на морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, старпом викладач, будь ласка, дайте відповіді на три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте поради, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього учбового морського YouTube каналу. Ви на каналі Валерій Гречко, старпом викладач, морський учбово-практичний YouTube канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Будь ласка.
Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Метою вивчення навчальної дисципліни «Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі» є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками.